Павлоградець Андрій Деректоренко пробув у полоні понад три роки. двадцять третього травня захисника повернули додому. Весь цей час дружина Еля діяла. Разом з рідними бранців Кремля вона виходила на пікети, аби нагадувати про військовополонених.
Мене за тиждень до обміну взяли, ну, якби не на допит, а на розмову. І я, ну, і розговор був, ну, ні о чому. Так, що, чим думаєш вдома займатися? Так, та кажу, в мене своє С Т О було, в мене є чим займатися. Сім'я вдома, дружина жде. І так, ми нічого, ні о чому порозговарювали. І він мене назад одвів в камеру. Я сподівався, це було в середу, я сподівався, що в четвер, в п'ятницю повезуть мене на обмін. Ніхто мене нікуди не повіз. Потім нас, виходить, на слідуючу середу виганяють шість чоловік з камери, роздівають, фотографують, одівають, фотографують. І ми розуміємо, що щось вже починає происходити. І ми чуємо вже, як другі камери відкриваються, і хлопці вибігають, пакети шелестять. Ну, ми поняли, що ми вже кудись їдемо. Куди ми їдемо, ми не знали. Нас відвели в друге, ну, в інше здання. Вистроїли. І, а, і в мене запитує, каже, а чому такий сумний? Не хочеш додому? Та кажу, я не вірю, що ми додому, ми вже їздили не раз. Він каже, отсюди поїдете сто відсотків додому. Ну, і погрузили нас в автозак і повезли. Ну, їхали ми, ну, мож, можливо, часов вісім-десять. Годинників ні в кого ж немає. От коли ми приїхали на, в аеропорт, ну, на аеродром, виходить, тоді вже, да, ми вже, ну, побачили, там же ж отношення сразу зовсім друге, там, водички захотів, на ти водички, в туалет захотів, одвели в туалет. Тоді ми вже примерно почали розуміти, що нас везуть на обмін. Там повний вакуум, ніякої інформації. сто вісімнадцять пісень слухали ми два з половиною роки.
Ми навіть по ним время вичисляли. Я не міг повірити, що я ну, вже вдома. Ну, я бачу, що я вже в Україні вдома, ну, на родині. Ну, я не, не міг цьому повірити. Я навіть дружині зателефонував, я її бачу, я розумію, що я вже з нею розмовляю. Ну, ну, не було в мене емоцій. Я, ну, в мене шок був. Це дійсно шокує. Ну, ти їдеш і ти розумієш, зовсім незнайомі люди стоять, махають, вітають те, що ти їдеш. Бабушка стоїть на, на городі, працює, і вона з городу питається нас привітати. От, ну, там емоції наскільки, ну, переповняли, ну, це просто я, ну, я не думав, що нас будуть наскільки приємно, ну, і радісно зустрічати.
Тому що ви наші герої.
це, Це, ви, ви не, ну, це наскільки приємно було.
Я навіть не дивилась, що мені там прийшло, тому що ми дуже чекали, ми розуміли, що наш батальйон має бути в обміні, ну, бо ми дуже довго боролися і розуміли, що це дуже великий обмін. І е, розуміли, що наші хтось мають бути, але, звісно, не кількість, не прізвищ ніяких, цього нічого не було. Ми вирішили їхати, зустрічати наших хлопців. Я дуже надіялась на те, що мій чоловік буде в цьому обміні. І коли почали в групах відписуватися, що там мені вже чоловік зателефонував, мені зателефонував, я вже схватила той телефон і думаю, боже, може і мені щось поможе, можливо, Боженька почув мої молитви. І коли мені зателефонували представники координаційного штабу і дали е, цей відеозв'язок, на який я так довго чекала. І коли я його побачила, я просто не повірила своїм очам. Я, я не, не знаю, я там казала, що люблю його, що дуже чекала на нього. Як чесно, от він зараз поруч сидить і мені досі не віриться, що він поруч. Змінився. Він більш чуйний став, він намагається приділити мені зараз максимум уваги. Я зараз приїхала сюди до нього, хочеться хоч трошки побути, ну, але ж, звісно, лікування і вже після процедур, тоді вже ми там з ним зустрічаємося трошки, хоч можемо побути вдвох, погуляти десь трошки. Для нього дуже важливо от, бути десь от на вулиці, дихати свіжим повітрям, тому що дуже довгий час він був цього лишен, і Нам, намагаємося зараз приділити максимум один одному уваги.
У нас на першому плані продовжить наш род. Український настоящий щирий рід. Це у нас на першому плані. А поїхати віддихнути ми завжди успіємо. Я вже, слава Богу, вдома, на рідній землі. Бажаю всім хлопцям і жінкам, які ждуть, терпіння. Це дуже важливо, коли возвращаєшся і тебе чекають. Це дуже додає сил.
Я хочу побажати, щоб кожна дочекалася на свою рідну людину, на сина, на, на батька, на чоловіка. Мені дуже хочеться, щоб їх усіх вже повернули додому, тому що вони всі, вони всі заслуговують бути вільними. Я бажаю всім удачі. В будь-якому випадку, всі, хто борються, всі, всі, хто чекають, я вірю в те, що вони обов'язково дочекаються і зможуть обійняти свою рідну людину.